Цієї ночі війська Р Ф атакували Україну двома «Іскандерами» та випустили понад шістдесят безпілотників. Одна жінка загинула на Сумщині внаслідок артилерійського обстрілу. А в самих Сумах росіяни поцілили в адмінбудівлю. На місці влучання зайнялася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. А в лікарнях Харкова залишаються п'ятеро поранених. Серед них однорічна дитина, повідомляє мер міста. Напередодні зранку росіяни скинули дві керовані авіабомби поблизу густо населеного житлового кварталу міста. Загалом відомо про сорока чотирьох постраждалих. Служба безпеки України схопила коригувальників росіян, які забезпечували ворогу дорозвідку. Це, зокрема, Андрій Короленко, сорокадворічний продавець дитячих колясок. Інформатор стежив за роботою П П О з балкону власної квартири на околиці Харкова. Координати потенційних цілей передавав в анонімні чати. Сьогодні каби туди, куди треба, писав колаборант своєму куратору. Щойно стало відомо, що росіяни вдарили по Харкову керованими авіабомбами. Відомо про одного загиблого.